Всім привіт, з вами ютуб канал Василинка Ролить. І ті, хто мене не знають, я вкрай творча особистість. Я люблю малювати, шити. У мене є найкраща подруга, яка є однією з найкрасивіших, найсильніших дівчат в школі. Кожного дня на своєму ютуб каналі знімаю якісь цікаві моменти із свого дня. Блін, я схоже сказала дня замість життя. Як ви бачите, там моя найкраща подруга із своїм хлопцем, і чесно кажучи, я проти нього була. Бо, чесно кажучи, він мені не дуже подобається, якщо чесно кажучи, я мала мати хлопця, і чесно кажучи, я кажу занадто багато, чесно кажучи, але просто Іван це такий лисий, нікчемний.
Ей, я все чув.
Зараз я біля будинку Ево, і сьогодні бабуся йому подарувала квітку, і ця квітка мене лякає.
Не хвилюйся, це Джері, а Джері навіть мухи не скривдить.
Я прийшла до магазину зброї батьків Артема, щоб врятувати Еву. Ставте лайки, якщо хочете, щоб він вижив.
В тебе є дозвіл батьків?
Мені не дали зброю, але квітка виплюнула Еву. А ще я дізналася два цікаві факти про життя Артема. Перше, що батьки Артема досить милі, а друге, що Артем до смерті боїться камер. Чим я обов'язково скористаюсь. А на цьому все.
Василинка!